Всіх вітаю вас, любі друзі, з вами Дмитро Тряниця. Чесно кажучи, давно я не знімав для вас різних оглядів на авто, тест-драйвів, тому що не попадалися цікаві машини. Ви знаєте, я люблю вам показувати тільки якісну і цікаву картинку. І сьогодні в нас на огляді якраз машина, яка може виправити цю ситуацію. Думаєте, що я хочу показати вам звичайний Golf GTI 2020 року? Ні. В вашій увазі Golf GTI Perfomance. І що це значить? Сьогодні я вам розповім. Поїхали! Друзі, та перш ніж почати, можу сказати, що дана машина зараз продається. Її продають мої знайомі, вона в чудовому стані, немає жодних нюансів, ви можете самі все перевірити на СТО, та вони і самі на СТО працюють, тому жодних питань. Якщо цікаво, то посилання, звісно, що я залишаю в коментарях і в описі під цим відео. Ну, а загалом ще хочу додати, що перш ніж почнемо, підписуйтесь, ставте лайки і не забувайте писати коментарі. Ну, а тепер рушаємо. Мабуть, вам цікаво, друзі, коли взагалі з'явилася така версія. Щось я про неї і не чув нічого. Взагалі, це вперше з'явилося в 2013 році. Тобто довго Volkswagen сиділи і думали інженери, ну як би покращити звичайний Golf GTI. Ну, тому що є люди, які хочуть, знаєте, кращої віддачі, трохи кращих технічних характеристик, хочуть, можливо, дещо більшої от керованості в режимі драйву. І вони от вирішили доопрацювати те, що вже є. Ну, це найпростіший варіант завжди. І саме тоді вони викатили цю версію, яка досить швидко стала популярною серед стріт-рейсерів. І насправді цих машин хоч і не так багато, але на порядок більше, ніж Golf R, там R32, як було це колись там у 2000-х. Можу сказати, от візуально мені дуже подобається. Дивіться, от просто оці от фари, які дуже класно цими червоними лініями конектяться в саму фару. Бачите, отут з решітки радіатора сюди перетікає. Плюс оці от нижні сплітери, такі от невеличкі розрізи на самому бампері, та й загалом те, що автомобіль виконаний в таких темних тонах з червоними відтінками, це дуже круто. Я от єдине, що не знаю на цьому значку, бачите, в нас така от клеточка, ніби як на сидіннях в GTI. Чи це було саме в виконанні GTI Perfomance на замовлення, тобто я маю на увазі від самого виробника, чи це вже самі люди робили, отут мені важко сказати. Проте все одно цей елемент от точно не колхоз, а в тему. Що ще вирізняє цю версію, так це гальмівні диски, ну і самі колеса. Як бачите, вони тут в штатній вже версії трохи більшого радіусу. Тобто тут в нас були і 17, і 18 колеса.
І, як бачите, в нас більший за розміром і гальмівний супорт, і тут в нас такий от напис GTI. Тобто оці от буквочки, вони сюди версії Performance саме писалися. Здається, в GTI версії вони потім теж на замовлення стали це робити, але з самого початку це зустрічалося тільки тут. Також хочу сказати, що спереду в нас на цьому автомобілі, зразу торкнуться технічних характеристик, стоїть можливість блокування диференціалу. Тобто, наскільки я розумію, то машина це робить автоматично, це для кращої керованості. Звісно, що на базовому гольфі такої можливості не було, GTI маю на увазі, це тільки версії Performance, і саме це по більшій ступені, да, от покращує керованість тачки. Звісно, що в нас тут є і стандартні шильдики GTI, тут такі, бачите, теж червоні елементи, і от нижній такий от молдинг, який тягнеться на всю довжину автомобіля. Дуже естетично і класно виглядає. Диски, до речі, теж прикольні. Бачите, це я теж, от чесно кажучи, не можу вам 100% сказати, чи це від виробника ще, які пропонувалися, чи це вже люди ставили на цю модель, але дуже гармонійно поєднується загалом з цією машиною. Ну, задня частина вже не так сильно відрізняється. Тобто, фактично, в нас таке класне антикрило стоїть. Тобто, звісно, що від фірми Aerofab. І, звісно, є теж шильдики GTI і така от клітинка на шильдику. Що ще хочеться додати, от мені особисто, да, хотілося б, щоб вихлоп був подвоєний. Зараз в нас тільки одинарний на дві сторони і більші оці от дифузори би зробити, було б взагалі круто, але я знаю багато тюнінг-ательє, які, ну, не нехтують зайнятися подібними моделями і викатують щось ще більш довершене, ніж це.
Друзі, та перш ніж продовжити, хочу сказати, що впевнений на 100% всі з вас якісно обслуговують свої машини. Проте багато людей банально забувають промивати систему охолодження, промивати паливну систему чи, наприклад, двигун під час заміни оливи. І хочу сказати, що саме з системи охолодження починається більшість проблем. Але ви можете це спокійно вирішити просто профілактичними методами. Хочу порадити вам отакий от засіб від компанії Bardahl, який називається Радіатор Клінер. Все, що вам потрібно перед тим, як злити старий антифриз, залити це в ваше авто, дати машині попрацювати на підвищених обертах орієнтовно 20-30 хвилин і просто залити старий антифриз, залити новий. Все дуже просто. Таким чином ви зможете гарантувати продовження терміну служби всіх систем охолодження вашому авто як мінімум ще на 10 тисяч кілометрів без серйозних наслідків. І якщо повторювати цю процедуру кожні 10-15 тисяч кілометрів або під час заміни антифризу, то більш ніж впевнений, що ви будете спокійно їздити і ваша машина прослужить вам довго. Я це вже пробував на Jaguar X-Type, можу сказати, що це працює. Тож, друзі, якщо цікаво, то посилання, звісно, на цей продукт я лишаю вище і нагадую, що за промокодом DIMATUROK у вас є знижка в 10% на всю лінійку продукції компанії Bardahl. Ну а тепер рухаємось далі.
Якщо продовжувати тему технічних характеристик, я вже її почав, хочу показати вам, що ховається під капотом. Зразу скажу, що в звичайній версії в нас 230 кінських сил, якщо мова йде за базовий GTI 2020 року. Тут же в нас ховається нехай і не супер естетичний двигун, знаєте, тут без якихось вау-турбін, там написів, але тут 245 коней. І на відміну від звичайного, не 350, а 370 ньютон-метрів крутного моменту. Що це взагалі дає, да, ви скажете? Насправді, динаміка з низів тут краща. От це я вже перевірив на практиці, тому що я катався і на звичайному GTI, і на GTI Perfomance. Ну і з позиції керованості модель теж цікавіша, але це вже я покажу вам у русі. З приводу надійності, ну, на ресурс це ніяк не вплинуло збільшення подібної потужності. Я думаю, що виробник спеціально закладав ще досить великий запас потужності в цей двигун. Ну і якщо ви думаєте, що коробка там не переварює зайві 15 кінських сил, ну звісно, що переварює. Тобто, взагалі вона розрахована і на 300, тобто тут теж із запасом. Тому, як показує практика, в цій тачці вони спокійно ходять і 300 тисяч кілометрів, якщо, ну, їх не довблять кожного дня. А навіть якщо на них навалювати, то 180-200 тисяч легко від'їздять. Що хочеться ще додати, в нас, ну, взагалі на GTI версії покращене рульове управління, тобто це стосується як взагалі того, як машина відпрацьовує, тобто амортизатори, рульові тяги, тут інші. Ну і звісно, що кермо, воно якось по-іншому зовсім реагує на всі ваші рухи на дорозі, і можу сказати, мені особисто це подобається, але я, знаєте, люблю більше комфорту. Тобто ця машина, вона така і дьоркана іноді буває, якщо особливо ви в спорт-режим переключаєтесь, то там взагалі. Ну, а по відпрацюванню ям жорсткувата. Але, з іншої сторони, це зроблено у благо. Тому претензій в мене немає. Що ж, давайте подивимося, що собою машина представляє в салоні, далі вже будемо кататися. І що стосується внутрішнього оздоблення, я вивчав багато матеріалів в інтернеті, і інформація досить таки різна. Давайте я вам покажу краще все це на практиці. Ну, звісно, коли ми сюди попадаємо, ми бачимо стандартні GTI-вські сидіння, отакі от в клітинку, вони класно виглядають. Але у версії GTI Perfomance у вас була можливість комбінувати оцю от клітинку з алькантарою або навіть зі шкіряними вставками на самих сидіннях. Тут цього не зробили, але це, звичайно, як додаткова опція, лише якщо вам і хочеться, да, от є бажання. Також я побачив те, що в цій машині є можливість зробити строчку червоною ниткою саме біля коробки передач, ну і плюс в додаткових місцях на кермі. Чесно кажучи, от біля коробки передач це є.
На кермі, по-моєму, така є прошивка і в звичайному GTI, проте все одно виглядає класно і естетично. А от що цікаво, на дверних картах в нас є отака от червона тоненька лінія. Можливо, це є і в звичайних гольфах, принаймні деякі люди на форумах кажуть, що подібне можна замовити. Проте я бачив, що все ж таки це прерогатива GTI Perfomance. Також, що варто відзначити, от ресурс Top Gear каже за те, що в цих машинах посилена бокова підтримка сидінь. Я не можу ні спростувати, ні якось підтримати цю ідею, проте можу сказати одне. Те, що дійсно сидіння класні, от відчуваєш, що ти ніби як зажатий під час руху, і коли включаєш динамічний якийсь режим, оце дуже навіть спасає. Чесно кажучи, на звичайному GTI гірше, трошки гірше. Теж можу сказати, що по керму, да, от воно у нас регулюється і по висоті, і по вильоту. Мені здається, що на цих версіях вильот ніби більший, але може і помилятися. Ну, а основне все ж таки тут у нас сховано на центральній консолі. Тож давайте подивимося з іншої сторони. Тут все досить традиційно, але хочу зупинитися на тому, що в нас оновлений 8-дюймовий тут дисплей стоїть, він кращої роздільної якості. Ну і, чесно кажучи, коли включаєте камеру заднього виду, то там якість теж класна, от картинка передає чітко все, що відбувається. Плюс є в нас, звичайно, як розділ Vehicle, да, де ви можете подивитися детальнішу інформацію про ваше авто, тобто її розхід палива, там різні витрати. І, звісно, тут є в нас версія Mode, тобто де можна подивитися, які в нас є режими поїздки. Тобто є от дуже цікавий режим Custom. Тобто це, по суті, ви індивідуально можете налаштувати ті чи інші параметри авто, але в цьому потрібно розбиратися, щоб це зробити якісно. Є екорежим, ніхто цим користуватися тут не буде, нормальний і спорт. Якщо включити і спортивну версію коробки, тобто перевести її в режим спорту і включити тут спорт, то тачка прям зривається. Все ж таки є різниця, чи просто на спорті їздити, чи ще й включати додатковий режим, знаєте, який, значить, як додаткові 10% коней активуються, ну і машина видає всю потужність. Зараз, звісно, не дуже от буде погода, щоб показати, от розкрити весь її потенціал, але ми спробуємо. Ще хочу додати, от класно те, що вони все ж таки вирішили залишити тут поки що отакі от крутилочки і клавіші, не стали робити цифрову панель, воно на порядок зручніше, ну і є три режими підігріву сидінь. Ну а охолодження, чесно кажучи, мені здається, тут і не треба. Тобто в нас влітку і так, от якщо тканеві сидіння, то на порядок приємніше, ніж зі шкірою. Ну і те, що хочу наостанок додати, як бачите, в нас є тут навіть і карманчик під окуляри, є різні сервісні клавіші, але це вже чисто для європейського ринку, ну і стандартна підсвітка. Що ж, задній ряд теж не менш цікавий. Очікував, що тут буде менше місця і очікував, що тут будуть на чомусь економити. Але ні, все одно, все дуже якісне, тобто сидіння навіть отут теж в червону строчку отак от прошито.
Загалом мені достатньо, наприклад, як дорослому пасажиру з зростом 1,80 м місця для того, щоб тут комфортно сидіти навіть у дальній подорожі. Але я ще й люблю, ну так, більш-менш відсуватися, тому більш ніж певний, що якщо тут будуть діти або просто такі самі люди з ростом, як я, то буде зручно. Є своя підсвітка, дуже класно, що є отакий от підлокотник з двома підстаканниками, але нічого особливого, все ж таки машина для водія, а це вже просто як додаткова опція. Ну і як же не розказати вам про багажний відсік. Тут, чесно кажучи, нічого цікавого, на мою особисту думку, але все як у хороших комплектаціях гольфа. Тобто по простору близько 350 літрів. Звісно, що є в нас розетка на 12 вольт, є можливість закритися від заднього ряду, точніше задньому ряду від багажнику. Ну і також, якщо ми його піднімемо, то тут внизу в нас є докатка і базовий набір інструментів. Особливо нічого цікавого, є невеличкі ніші, куди можна покласти якісь речі, щоб вони не літали по салону. Є, звісно, підсвітка в темний час доби. Але на цьому і все. Думаю, що ви і не очікували побачити щось тут феноменальне, тому давайте вже закінчувати і подивимося, що машина собою представляє у русі, тому що це найцікавіше. Перше враження, да, мабуть, ви чекаєте від мене на це. Ну, динаміка. Це все про динаміку. Тобто ця машина, вона от дуже класно себе відпрацьовує тільки в тому випадку, якщо ви на ній ганяєте. Я от, знаєте, навіть на от слизькому такому покритті, як зараз, тобто температура близько нуля, тобто на дорозі іноді схватує десь льодик, але машина, вона все одно чітко чіпляється за дорожнє покриття, і нема такого, що вона кудись зривається з місця. Да, вона буксує, тобто, але це, знаєте, через профіцит потужності. По факту тачка, вона може до сотні розігнатися за приблизно 6,5 секунд. І можу сказати, що навіть враховуючи те, що тут не повнопривідна версія, все одно на передньому приводі вона тягне і зривається швидко. Тобто букс є десь навіть до 70 км на годину на перших двох передачах ви буксуєте. Але він майже не впливає на те, як машина розганяється. Це навіть, знаєте, додає якогось шарму, враховуючи те, що ви не відчуваєте зносу машини на дорозі. Тобто вона їде саме так, як має їхати. От керованість по вищих стандартах тут заслуговує на повагу. Дуже потужні гальма в машини, прям дуже. Я, чесно кажучи, їздив на багатьох машинах і, враховуючи її вагу, враховуючи розміри, можу сказати, що гальмує машина приблизно так само, як от тачки з перфорованими гальмами.
Ті, які, знаєте, от карбонокерамічні гальма мають, великий диск, класний от великий супорт, і, в принципі, якась така, знаєте, налаштування самої педалі, що швидко дуже схватується. Я, чесно кажучи, перші кілометрів 10-15 не міг звикнути, тому що навіть в звичайній версії ви собі там їдете, ну, в драйві, да, хочете от якось повільно пригальмувати на світлофорі, але все одно є такий ривок, треба звикнути. Знаєте, я от зараз звик, більш-менш вже можу управлятися. Але в екстрених ситуаціях просто вау. Тобто я трішки вже поїздив і бачу, що машина може загальмувати навіть от на дистанції метрів 40 до машини зі швидкості 100 км на годину легко. Навіть в таку погоду, ну, якщо ви теж розумієте, що ви робите, і якось грамотно розраховуєте ваші ризики. По рівню комфорту трошки є питання, звісно. Ну, мова йде саме за жорсткість підвіски. Все ж таки дрібні стики, ямки, все ви будете відчувати. Та, на от сильних якихось ухабах, ямах, та й взагалі вона от непогано так пливе. Тобто вона відпрацьовує все ж таки навіть великі якісь люки, да, там в ухабах такі. Проте всі нерівності дороги відчуваються. Особливо, коли це сніг, коли це лід, ну, не дуже комфортно. Але я навіть очікував і гіршого, тим паче, що тут керованість більш жорстко підігнана під спортивну. Кермо теж, знаєте, досить таке туге, але приємно. Тобто нема такого, що ви його пальцем можете легко крутити. Ні. Тобто все ж таки спортивні повадки, вони в кожній деталі прослідковуються. Але я не можу, знаєте, ні до чого доколупатися. Тобто реально, по керованості я поки що відчуваю, що це краща машина з усіх, що я взагалі їздив. Ну, в такому класі, маю на увазі, в такому бюджеті. Тобто дуже продумана кожна дрібниця. Давайте я покажу вам динаміку, що машина може вам показати, якщо ви нажимаєте в спорт-режимі педаль акселератора. Бляха, ну дуже класно. Чесно кажучи, з 100 до 130 взагалі десь по враженнях секунди півтори-дві. А взагалі десь з 60 до 130 до 140 машина розганяється, ну, мабуть, секунд 5. Я вважаю, це швидко. То я не знаю, тобто, звісно, якщо з чимось порівнювати таким прям суперкаром якимось, то там ви такого, звісно, не отримаєте, бо це був би крінж. Але на цій машині це дуже класна динаміка, і вона, знаєте, відчувається зовсім по-іншому. Коли ви їдете на тачці, вона дує от турбіна з 3,5 тисяч, починає розкручувати її на всю потужність. Ну, це круті враження. От на такій дорозі взагалі, от навіть мені, я звик, да, там їздити динамічно, було стримнувато. Коли ви розганяєтесь і думаєте, що, блін, ну її зараз знесе, да, вона зараз почне вносити кудись <laughs> вас в бордюр чи щось таке. Але ні, вона от дуже міцно тримає дорогу, і я вже, чесно кажучи, не боюся на ній робити якісь такі опасні маневри, бо розумію, що все зроблено на вищому рівні, і тут інженерна робота <laughs> на 10 із 10. Ну і як хочеться фіналізувати. Чесно кажучи, ці тачки ще 5 років тому не були такі популярні. Якщо ми згадаємо от Арчило, наприклад, там, чи інших менш відомих блогерів, які їздили на цих машинах, володіли ними, мабуть, саме вони і створили оцей культ GTI-ів, тому що зараз, мені здається, ринок з 2018-2019 року оцих машин виріс десь в 3-5 разів. Я точні цифри не знаю, але я це відчуваю. Я бачу, як на дорогах. Ну і тачка справді хороша, вона вартує уваги. Оцей от ринок спортивних хетчбеків, він ще в Україні буде заповнюватися. Є, знаєте, от від Сіату подібні машини, є от японці подібного плану. Ну і це все буде розвиватися. Я на це сподіваюсь. Принаймні я бачу, що якось в автокультурі це все популяризується. Що хочеться додати ще? От оцінки, знаєте, не вистачає. І я зараз її вам проведу. Якщо ви дивитесь мене ще з 21-го року, ви пам'ятаєте, що раніше я оцінював машини по колесу, де брав 8 основних параметрів і присвоював оцінку. Давайте зробимо те саме. Перше, що хочу сказати, динаміка. Це однозначно 9 із 10. Чому не 10? Ну, все ж таки є от подібні хетчбеки, знаєте, ще більш потужні, але, чесно кажучи, вони вже і коштують зовсім інших грошей. І якщо вибирати такий варіант, ну, то за свою ціну це топ. Якщо брати керованість, 10 із 10. Я ніколи не бачив подібних хетчбеків з такими гальмами, от з такою доопрацьованою системою керування. Ви б бачили, як машина себе веде на дорозі, коли навколо сніг, купа от води, да, на дорозі, яка просто буде 100% впливати на керованість. Але тачка так відмінно справляється, нема взагалі нарікань, дуже класно тримає дорогу, навіть якщо ви вирішили понавалювати в подібну погоду. Салончик, ну, 9 із 10. Якість хороша, він цікаво, знаєте, от виглядає з позиції оформлення. Але хотілося б, можливо, іще якісніших матеріалів, якоїсь шкіри в оздобленні чи, можливо, алькантари. Але я розумію, що за ці гроші, можливо, зажлобилися Volkswagen зробити щось подібне. Також хочеться сказати про ергономіку. Тут 8 балів. Чому? Ну, для дітей можна, да, спокійно їздити, тобто можна в дальні подорожі відправлятися, але не зовсім для того машина створена. Чесно кажучи, є і більш функціональні автівки за цей бюджет, тим паче серед хетчбеків. Також надійність я ставлю дев'ятку, тому що ці тачки, навіть якщо вони на них навалюють, якщо їх роздирають, вони спокійно їздять від 150 тисяч кілометрів і більше. Так, вартість обслуговування – це наступний пункт, не радує. Тут я ставлю 7 балів, все ж таки запчастини дорогі, але все можна виправити. Як не крути, а є певні аналоги, навіть на подібні версії, все ж таки це звичайний GTI, просто з певними доопрацюваннями. І всі запчастини підходять від звичайного GTI.
Також хочеться додати за фактор крутості. Знаєте, це я побачив, от блогер є Даг Демуро, в нього є щось подібне, вирішив взяти і собі. По факту, серед своєї двіжухи, якщо ви підете кудись от в клуб GTI, то цю машину оцінять, тому що це перформанс-версія, вона краща, вона прикольніша. І люди, які розуміються на тому, вони будуть вас поважати. Тому тут дев'ятка. Ну, а, власне кажучи, завершуючи тему дизайну, 9 балів однозначно. Як не крути, а ну, ця машина, вона повністю відповідає і своєму віку, і своїй крутості. Тобто версія GTI, вона з кращими дисками, як бачите, з цими молдингами, порогами, все зроблено до дрібниць. От класно. Єдине, що в 2020 році оцей дизайн, який майже не відрізняється від того, що був в 14-му, 15-му, він трохи проївся. Тому чисто за рахунок цього не 10. А так, як бачите, оцінка майже 9 із 10 загально, тому 100% можу рекомендувати таку машину до купівлі. Якщо ви хочете щось спортивне, практичне, те, що можна використовувати щодня, але любите драйв. На цьому, друзі, можу завершувати. З вами був Дмитро Туряниця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я думаю, що іншим людям буде дуже цікаво почитати і вашу думку, ну і те, що я відповідаю. Тож, я з вами прощаюсь до наступного тижня, до нових відео та нових зустрічей. Бувайте!